Hitech.
Століття катастрофи «Титаніка» знову привернуло увагу до приреченого корабля і підштовхнуло до нової хвилі підводних досліджень. У 1985 році з допомогою надчутливого гідроакустичного комплексу американські і французькі спеціалісти виявили уламки «Титаніка». Знімки були зроблені невеликим підводним роботом на ім'я Джейсон. Але тепер, за сучасних технологій, нове покоління роботів здатне пірнати глибше і залишатися під водою довше. Значна частка цієї нової технології була розроблена в Океанографічному інституті у штаті Массачусетс. Розроблений тут прилад Нерей може працювати як автономний підводний апарат або як робот.
If we want the robot to hold position, in the past, in the days of Titanic, you'd be sitting there with a joystick and sweat pouring down your brow, and you'd be holding position against the current and trying to keep the heading and the depth and the position constant.
Раніше, якщо треба було, щоб робот тримав позицію, доводилося сидіти з джойстиком і утримувати позицію проти течії, намагаючись зберегти курс. Тепер системи керування роботами, по суті, дозволяють робити це, натиснувши на кнопку. Це, наприклад, як літак на автопілоті.
Now, the control systems of the robots, essentially all you do is push a button, and it's sort of like the autopilot on an aircraft, for example.
Робот дістає наказ зібрати зразки, аби провести експерименти з допомогою руки маніпулятора. Прилад на зразок підводного човна працює виключно на літієво-іонних батареях, термін дії яких становить близько 20 годин. З використанням комп'ютерних програм, призначених для безпілотних літальних апаратів і розробкою інших, команді Боуена вдалося створити систему контролю над підводними дослідженнями з допомогою роботів.
As Nereus goes to the seafloor, it's essentially trailing a very thin thread, literally, what I'm holding here in my fingers.
Коли Нерей йде на морське дно, він тягне за собою дуже тонкі нитки. Він наче плете павутиння, роблячи свою справу в океані.
It spins this almost spider web, glass spider web behind it as it goes about its business in the ocean.
І це дозволяє нам спілкуватися з роботом, контролювати його і отримувати інформацію на поверхні.
And this glass is what allows us to actually communicate to the robot and provide the kind of connection that's necessary to control it and receive the information back to the surface.
Сьогодні вчені можуть сидіти перед комп'ютерними екранами за сотні кілометрів на суші, контролюючи запрограмовані маневри роботів на дні океанів. Крім суто наукових розробок, це може використовуватися при створенні карт морського дна для розвідки нафти і корисних копалин. Колишній американський морський офіцер Роберт Балет, якому приписують відкриття уламків «Титаніка».
I don't even have to be on the ship now. I now have a telecommunications center at the Graduate School of Oceanography at Rhode Island, and I have a command center, and I walk into that command center, and I think I'm on the ship.
Я навіть не повинен бути зараз на кораблі. У мене тепер є телекомунікаційний центр у Вищій школі океанографії в Род-Айленді. Я йду до командного центру і думаю, що на кораблі. Нові технології дешевші і більш ефективні. Вчені за сотні кілометрів можуть стежити за експедицією через відеозв'язок.
With these robotic technologies, you can put the robot down and leave it there.
З допомогою цих технологій можна розмістити робота на дні і залишити його там.
That was key, that we had robotic technologies that could literally stay down until we tractored it.
У цьому і була суть, це був ключ до нашого успіху.
And that was the key to our success.
У нас були спеціальні камери, які можуть бачити краще у темряві.
We had low light level cameras that could see much dark, all sorts of innovations that came in that period of time that made the Titanic's discovery possible.
Багато інновацій з'явилося, відколи вдалося віднайти уламки Титаніка. І через 100 років після того, як Титанік зіткнувся з айсбергом, він продовжує надихати інженерів і дослідників.